Вітаю! Сьогодні покажемо, яку лялю можна зробити зі старої квартири. І вкажемо на важливі моменти, які не слід ігнорувати при ремонті квартири старого житлового фонду. Старі будинки потребують капітального ремонту, тому якщо ви вже затіваєте такий, то будьте готові до великих витрат, тому що починати треба з демонтажу. І це аж до цегли та перекриття. Якщо ви хочете зберегти якісь свої раритетні речі, то на період ремонту ви можете орендувати якийсь гараж чи бокс, як це зробили ми. Але, скоріш за все, ви не захочете їх заносити потім у свою новеньку чистеньку квартиру. Ремонт! Вся електрика у квартирі нова, починаючи зі щитка. Всі вікна, всі двері нові, в тому числі і вхідні. Стіни штукатурили наново, і ось подивіться, як гарно їх виготовили і пофарбували. Підлога повністю нова, починаючи з перекриття. Ми заливали нову стяжку в різних рівнях. В кімнатах вона товщиною 5 см, а в зоні кухня-ванна товщиною до 10 см, що є додаткові витрати. Щоб зробити простір санвузла зручним, ми виконали конкретне перепланування. Ці два окремих санвузли, які тут були, ми знесли усі стіни, і цю стіну побудували ближче, ніж вона була сюди, ближче в коридор, для того, щоб санвузол був більший. Тут була газова колонка, яку ми демонтували і викинули з міркувань безпеки та замінили на бойлер. Старий стояк перебрали, переварили, сховали, і ось як воно виглядає. Ви могли зауважити, що душовий піддон зависокий. Ми хотіли його зробити нижче, але справа в тому, що вивід каналізаційного стояку вище рівня підлоги. Він чугунний і його можна було б демонтувати, але треба доступ до ванної кімнати сусіда знизу. Але з совком домовитись не вдалося. Зверніть увагу на світильники. Цього разу це не трекінги і не купа дрібних вмонтованих, а ось такі потужні круглі, які зовсім не напрягають і разом з тим дають багато світла та не коштують дорого. Беріть собі на замітку. Чи можна тепер уявити, що колись тут була стара совєтська кухня? Подивіться, наскільки тут зараз стильно і зручно. Вже й не хочеться згадувати, як тут прочищали вентиляційні канали і дістали засохлого голуба. Але я кажу про це, щоб заакцентувати на необхідності такої роботи. Так от канал ми почистили і хоч тут зашили отвір, але залишився короб і він веде до кухонної витяжки. А ось так ми заховали труби і лічильник.
А на цьому оновленому балконі, який виходить у внутрішній двір, влітку можна влаштувати міні-патіо. Не те, що на попередньому. Отже, якщо ви не готові витрачатися на дизайн-проєкт, але прагнете сучасного і стильного ремонту, ми показуємо, що це цілком можливо. Головне дотримуватися базового принципу: білі стіни, двері прихованого типу з чорною коробкою та окантовкою, чорний алюмінієвий плінтус і трішки чорних деталей на кухні та у ванній. Таким чином у вас вийде об'єднаний простір, а далі підключайте свій смак, фантазію, вмебльовуйте і декоруйте вашу квартиру. Підіб'ємо підсумки ремонту древньої квартири. Будьте готові до великих витрат, робіть демонтаж і замінюйте усі комунікації, наскільки це можливо, розширюйте свій санвузол, чистіть вентиляційні канали і, найголовніше, довіряйте професіоналам.